Тато й мама мені подарували дві ямочки, і коли вони в мене з'являються, це означає, що я сміюся. Сьогодні ми будемо говорити про гумор. Про гумор з хлопцями, які є професіоналами в цьому. Для чого він потрібен і чи актуальний, і чи взагалі можна жартувати під час війни вперед. Диванчик з вами. Владислав, мабуть, ми сьогодні з тобою будемо говорити.
Можливо, дякую.
Ну, ось зараз, я надіюсь, що заплатять нам як мінімум.
Толік, не переживай, все, нормальні зйомки, платити не треба.
Ну і все.
Вибач, що я його обняв. Більш не буде.
У нас так само є Олександр, тому він і зробить оці всі речі. Друзі, у нас сьогодні чудові гості, частина гумористичної команди під назвою СМТ. Зараз ці хлопці представляться, і ви таким чином з ними познайомитесь.
Поряд зі мною сидить Стас Манько.
Добре, що ти пам'ятаєш, як звати твого товариша. А тебе як звати?
А мене звати Владислав Севрюков.
Владислав, мабуть, ми сьогодні з тобою будемо говорити.
Можливо, дякую.
24 лютого, день, коли все почалося. У вас професія така, що ви постійно жартуєте. Чи в той день ви жартували щось?
Ну, у мене взагалі 24 лютого розпочалось з того, що я додому після футболу прийшов із переламаною ногою. То не до сміху вже нікому було.
У нього війна розпочалася раніше трішечки.
А 24 числа ми взагалі мали їхати в гори кататися на лижах. Того я жарт такий на сім'ю дав, що усім було смішно. Ну, а взагалі, як о 6 ранку всі прокинулися, то, чесно, дуже довго відходили і, напевно, ну, точно до кінця лютого якось і не було наміру жартувати, тому що дуже довго ти якось осознавав те, що взагалі проходить, і плюс я взагалі перший тиждень пролежав із ногою, в той час, коли хлопці щось десь їздили, допомагали, я такий, типу, ну привезіть мені хліб, пожалуйста, бо я не можу встати, там, ну такого формату. То взагалі не смішно.
Ну, я перший раз пожартував ось, напевно, тільки що, коли вставав від вас. <laughs> Тому, ну насправді, да, тому що дуже складно було. Ми не жартували і, до речі, ось згадали той самий момент, коли ось в Кременчук прилетіло. Оце такі самі були емоції, ми на 3 дні взагалі випали з соцмереж звідти і не жартували. Так що сьогодні жартів не чекайте. До побачення, да, виходить?
Але все ж таки, хлопці, я знаю, що ви своєю професією, своєю здатністю, вмінням жартувати, вашим талантом, ви допомагаєте, в принципі, і Україні, і нашій армії, і людям, які є внутрішньо переселеними, і так далі. Тобто ви проводите якісь концерти, це я точно знаю, і ви, по суті, працюєте тим, що ви жартуєте, піднімаєте людям настрій і таким чином збираєте гроші. Чи можна от якимось чином за допомогою жартів показувати світу, людям, які проживають в Україні, те, що відбувається зараз?
Я думаю, що зараз це як вже одна із форм Вираження того, що відбувається, тому що вже довгий час пройшов, і люди вже, як то кажуть, навіть трішки втомилися від отримання постійної інформації, звикли, да, до цього. Якщо там на початку війни всі були підписані там на 100 якихось телеграм-каналів, ще постійно там дивилися телебачення, то зараз там один-два якісь телеграм-канали, ти постійно там, вже не так постійно, точніше, там дивишся, а мені здається, от навіть через таку форму, як жарт, ти можеш доносити так, як відбувається. От, наприклад, той мем, коли показують, як довго там Макрон допомагає Україні. Ну, от всі це розуміють, ну, якщо ти в зайвий раз будеш говорити, оце він довго нам дає там зброю, ну, всі це і так знають. А коли ти через жарт це, коротше, ну, через жарт, я думаю, да, воно, мабуть, і краще всього і буде доноситися.
І доноситись, і сприйматись буде легше, та? Ну, навіть якщо це важка якась новина, вона через жарт сприймається легше.
Так, ну, все ж таки ж є різні новини, які можна через жарт анонсувати, які не можна. Ну, я думаю, що певні ситуації, які відбуваються, коли ти через жарт простіше і доносити, і простіше на другій стороні людям сприймати цю інформацію.
Станіслав, ви ж, мабуть, зустрічаєте людей, які вас починають критикувати. В принципі, зараз отак буває у нас в суспільстві, що критикують усіх. Улюблений наш – це Арестович, його там як закритикують, так і закритикують. Вас, мені здається, також, мабуть, критикують за те, що ви жартуєте в той момент, коли йде війна. Як ви працюєте з цією критикою? Чи відповідаєте ви щось таким людям? Чи просто мовчите?
Критикують, типу, йди там краще автомат в руки візьми, що там з тим мікрофоном лазиш, бла-бла-бла, оце все. Да, до речі. Ну, тобто, критикують. Як ми з цим боремося? Та ніяк, ми просто не прислуховуємося, тому що найкраща наша зброя, як не крути, це реально ось цей мікрофон. Тому що, ну, це реально чим ми допоможемо. У нас, до речі, один з учасників команди, він пішов в ЗСУ, він зараз там справляється з завданнями. Ми нещодавно йому збирали, там також проводили концерти, проводили якісь заходи, гумористичні, не гумористичні, неважливо. Але головна суть була зібрати кошти. Ну, та, типу, якщо б інакше, ми б не зібрали кошти. Значить, це допомагає, це нормально. А критикам, ну, нехай самі, я скину карточку, нехай самі мені просто так гроші скинуть. Ну, типу, гумор – це наше життя, ми цим як заробляємо кошти, ми цим живемо і ми будемо продовжувати жити. Просто трішки змінився напрямок. Зараз ми живемо цим і допомагаємо армії. Там, надіємося, як це все зовсім скоро закінчиться, будемо просто цим знову ж таки жити і радувати людей.
Зараз робота ще є?
Ну, ось зараз, я надіюсь, що заплатять нам як мінімум. <laughs> Ні. Насправді робота є. Ми не можемо жалітися, тому що в теперішніх умовах те, що ми маємо, ми вважаємо, що ми маємо багато, і ми це дуже сильно цінуємо, тому що ми взагалі ні на що не розраховували.
Тобто якісь заходи, в принципі, відбуваються?
Так, ті заходи, які ми робимо благодійні, типу там ми футбольний матч робили, турнір, концерти різного плану, то це максимально все не про дохід, а про допомогу ЗСУ. А особисті там якісь проведення, виступи.
На які жарти зараз люди реагують?
Тобто, які жарти зараз актуальні?
Ну і взагалі про теперішнє. От, типу, наприклад, вчора треба було їхати там копати картоплю за Полтаву, а вийшов закон, там, ну, тимчасовий, але вийшов закон, що не може це робити.
Ну, ще, я так розумію, до кінця не розібралися, що там та як, але вже жарти пішли на рахунок цього.
Але ми пожартували, що ми туди не проїдемо копати картошку, вже нормально. Не треба виїжджати, типу, і пожартувати. Ну, типу, те, що от прямо зараз.
Скажи, будь ласка, от зараз гумор, він взагалі потрібен? Я говорю не про актуальність, я говорю про те, чи потрібен гумор.
Особисто мені дуже зараз з гумором простіше переживати якісь ситуації, тому що в мене моя майбутня дружина завжди начитається новин і дуже важко її якось просто повернути в той нормальний стан, який має бути, ну хоч просто стабільний, без оцих стресів, без всього. І виходить лише за допомогою гумору. Піднімаючи її настрій, я її якось відвожу від цих новин, від взагалі ситуації, щоб трішки хоч на хвилину, на годину не завжди понурюватися в неї, тому що це дуже тяжко, коли ти 24/7 в цих новинах, ти розумієш, що ти не можеш нічого змінити, ну і розумієш, що ти не можеш і про це не думати. І за допомогою гумору, ну, особисто в мене виходить. І так само, в принципі, коли ми з хлопцями збираємося, ми все рівно не відкидаємо ту частину, до якої ми звикли, що завжди, коли є можливість пожартувати, ти жартуєш.
Та треба гумор, ну 100%, ну без нього, типу, ніяк. Ну, якщо ми зараз з вами сиділи б, типу, виглядали б так, як молодий чоловік позаду нас, ну, типу, було б старий чоловік позаду нас, а як
Він не молодий.
Він не живий.
молодий, старий, неживий чоловік позаду нас. Гумор треба, тому що ну, без нього ніяк, в будь-якому. Що в побутовому, як Влад сказав, що на роботі, ну, це єдине повітря, яке нас зараз спасає. Тому що, ну, що без гумору, я просто не розумію. Типу, дуже складно це все сприймати, переживати. Я ж кажу, буває, вимикає, прям взагалі вимикає. Типу, ти навіть сам, ну, типу, жартуєш і думаєш, блін, нафіга це зараз треба. Але потім нормально. І дякуючи людям, які до цього нормально ставляться, до цього треба нормально ставитись. Мені здається, це є сучасна нація наша українська, яка все це переварює, не бубнить, як ви кажете, ой Боже, ти не гуморист, ти повинен йти там, ти там молодий чоловік, який повинен взяти автомат. Ні, це нормально, кожен повинен займатися своїм справою. Влад повинен мовчати, ти повинен тримати мікрофон, я говорю, все логічно.
Є таке слово, яке називається табу. Зі своїм рівнем освіти ви знаєте, що це таке. Чи є жарти, які підпадають під цю категорію?
Та ну їх дуже багато, ну ми вже неодноразово говорили, що теми, на які, ну, в тебе навіть немає не то, що бажання, ти навіть в голові собі якось не ставиш те, що про це можна там пожартувати.
Ну, а ну які теми, скажи? Які теми?
Та на які, ну, про смерть людей, про це все ти не можеш жартувати. Якщо ти там про якусь недопомогу зі сторони інших країн там можеш пожартувати, там про Арестовича чи навіть про нашого президента там можеш в нормальному сенсі пожартувати. То про такі теми, ну, як прильоти бомб, про те, як помирають люди, про те, ну, Як люди втрачають своїх близьких, ну ти про це навіть і не думаєш жартувати, тому що це просто якось, ну, неприпустимо, це навіть не то, що табу, ну.
Воно якось відсікається на наших, ну, типу, моральних аспектах. Як і до війни це було, так само є якісь це не тільки, що під час війни з'явилися якісь теми табу. Вони завжди є теми табу, це там над людьми сміятися з інвалідністю. Хоча різний гумор буває, і чорний гумор буває. Але просто зараз в теперішніх умовах воно так дуже загострилося і краще вже промовчати, чим щось сказати.
Тобто, все ж таки, коли ви прописуєте свій гумор, ви спираєтесь на свою моральну, інтелектуальну сторону для того, щоб не перейти кордони.
100%, да. У нас в кожного є саморедактор, який це редактує. Ну, типу, якщо це ми самі зараз спілкуємося, або наш там якийсь відеоматеріал, наш концерт, це у нас саморедактор. Якщо ми там говоримо про якісь телепрограми, звичайно, там є відповідальна людина, яка це все на її голову.
Ну, от ви вже сьогодні згадували президента Франції Еммануеля Макрона. От як ви думаєте, йому не образливо, коли ви про нього жартуєте?
Ну, якщо йому буде образливо, мені буде приємно. Типу, значить, він подивився диванчик, подивився на нас.
Я до того, що людина, про яку жартують, як вона має сприймати в своєму лиці жарти про неї?
Адекватна, нормальна людина повинна сприймати нормально. Ну, типу, знову ж таки, дорослі, розумні люди, люди з інтелектом сприймають гумор.
Ви трошки з історією знайомі? Історія Другої світової війни.
Да, звісно, звісно.
А, да.
Можливо, ви чули, як відбувалися, які події там відбувалися, і от лінія вашої професії гумору, яка вона була в той період. Говорять про те, що люди і в той момент навіть жартували, в той період також жартували. Було багато карикатур. Той самий Чарлі Чаплін зняв фільм, який так і називався «Диктатор». Тобто в той навіть період люди жартували. На вашу думку, от зараз багато жартів в Україні? Чи можемо ми зараз сказати про те, що Україна одна із найдотепніших націй в світі?
Та, звичайно, можемо.
На жаль, через певні обставини усі почали розглядати в наших хлопцях, в наших коміках потенціал. Коли в них був великий вибір, усі дивилися на інших і ніхто не звертав уваги ні на виконавців музики на наших, ні на артистів, ні на коміків, ні на кого. Зараз, коли усі почали приділяти увагу вітчизняному, як то кажуть, бренду,
Зараз багато гумору. А чому багато? Тому що нам складніше, як гумористам, які цим займаються професійно, нам складно зараз слідкувати за цим і бути в тренді, тому що ти тільки отримав новину, відразу виходиш, мама на кухні, ведучий з мікрофоном, оператор навіть. Ну хтось жартує про це. Я ще як, ну, судя професіонал, я не встигаю навіть придумати там, або зреагувати, або там щось через якісь обставини.
Не встиг придумати жарт.
А він вже є там. Дуже складно стало, дуже складно, тому що гумору прям максимально багато. А гарного чи поганого гумору це вже вирішує кожен, тому що це така суб'єктивна штука. Але гумору багато.
збільшилась за рахунок того, що почали звертати увагу, тому їх відкрилося більше. Тобто завжди було в нас безліч гумористів, але Ми знали там 5-10 їх основних, які на центральних каналах завжди були. А тепер, коли перестали ми звертати увагу на інших коміків і почали дивитися на своїх, і такі: ого, нічого собі, в нас і в Полтаві є класні хлопці, і там, і там, і там, і там. І всі почали зараз також їздити з різними благодійними також концертами по всій Україні і розкривати, показувати себе, як правильно каже Стас, їх стало більше і стала більша конкуренція в цьому, але ну, це ж класно, що є така конкуренція.
Але й при цьому якісніше стало все.
Да, і ти починаєш уже, от ти вже жарт не самий перший, який тобі в голову приходить, там, наприклад, кажеш, а вже думаєш, тому що хочеться вже дати щось цікавіше, щось свіжіше, да, тому що дійсно зараз про того ж самого Макрона може і мама в мене пожартувати, і це буде смішно, але треба ж хочеться щось вкуснішого.
У вас є 3 секунди, щоб придумати. Тобі топ-5 мемів, тобі топ-5 гумористів на сьогодні.
Бабуля стоїть з трубкою телефону, дзвонить: алло, внук, їдь на картошку, а там стоїть хлопець без футболки, каже, не можу, військкомат ввів цей закон про те, що не можна виїжджати з області. Раз. Потім у директора питають, коли буде зарплата, внизу фото Арестовича, 2-3 тижні, почекайте, все буде.
Топ-5 гумористів в Україні.
Номер один – це 100% його мама, як ви вже зрозуміли. Номер два – це Поворознюк. Номер три – це Арестович. Номер 4 – це Олександр Фененко з команди СМТ. Ви його окремо запросите, якщо можна. І номер 5 – це Володимир Зеленський. Мені здається, він жартує над орками нормально так.
Ви себе не назвали, тому що ви скромні чи реально халтурите?
Ні, ну ми далеко не найкращі гумористи цього проекту.
Давай зараз пошутимо.
Нас не запросять.
Шановні друзі, якщо ви запитаєте, коли буде з нами наступний випуск, добрий день, <laughs> диванчика, то це десь буде через 2-3 тижні, я вам обіцяю.
Це ось Арестович на мінімалках.
Хлопці, я вам дуже дякую за ефір.
Дякую.
Дуже смішні, класні ребята.
Дякую за запрошення.
От мені подобається ваш гумор. Він і приємний, необразливий, і в той самий час дуже актуальний.
Вибачте, якщо щось не так. Ми можемо перезняти потім біля Гоголя, він тут ще буде стояти. <laughs>
Ви можете, до речі, анонсувати ті події, які ви будете проводити в найближчому майбутньому.
Випуск виходить через 2 неділі, тому ми анонсуємо, що цієї неділі у нас буде імпровізація. Ми зберемо багато коштів і ще раз докажемо, що гумор в теперішніх реаліях можливий і потрібен.
І взагалі ви можете підписуватись на ті сторінки Інстаграму, які ми залишимо, на вашу команду, на ваші особисті. Хлопці постійно анонсують якісь програми, які вони проводять. Чесні, благородні люди, можна довіряти, гроші кидати, в щочку цілувати. До речі, сьогодні день поцілунків. Жена.
Ні, ми уйдемо.
Диванчик залишив.
Ти пам'ятаєш, як ми
Біля Гоголя. Тільки Гоголя не прибере.
Ви знаєте, є таке чудове слово, єврейською воно звучить як хохма. І ви відразу подумали, хохма – це ж жарт. Насправді зараз це слово так і означає жарт. Але реально в перекладі з євриту це слово означає премудрість. Мені здається, в цьому є велика мудрість, коли ми гумор виводимо на рівень мудрості. Ви знаєте, людина, яка вміє гарно жартувати, це доволі таки мудра людина. І тепер зараз це є і підтримка, і налаштування, і певний спокій навіть. Я вам бажаю мати гарне почуття гумору для того, щоб з усіма незгодами, і тим більше з теперішньою ситуацією в нашій країні, а саме з війною, ми могли справитися і вийти все ж таки переможцями, як і морально, так і духовно, ну і фізично, звичайно. Найкращого. Програма «Диванчик» завжди в гуморі разом з вами.